1910 рік став особливим перехрестям епох. З одного боку, світ захоплювала індустріалізація, нові технології і сміливі наукові ідеї, а з іншого, людство переживало глибокі соціальні і культурні потрясіння. Це був час, коли дослідники намагались зрозуміти будову життя, винахідники змінити побут і техніку, а суспільство знайти своє місце серед викликів модерності. Події цього року торкнулися і України, і всього світу, залишивши слід в науці, культурі та пам'яті. Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес. Тисни підписатись і поїхали. Початок дослідження вітамінів. На початку ХХ століття вчені нарешті почали усвідомлювати, що їжа – це не лише білки, жири і вуглеводи. У 1910 році польський біохімік Казимир Функ працював над проблемою хвороби Бері-Бері. Досліджуючи рис та інші продукти, він висунув гіпотезу, що в їжі є особливі життєво необхідні аміни. Він назвав їх вітаміни або скорочено вітаміни. Це стало революцією в медицині, адже тепер почали розуміти, чому нестача певних речовин викликає хвороби, і що правильне харчування може врятувати життя. Цей рік вважають відправною точкою сучасної нутриціології. Відкриття хвороби Альцгеймера в наукових колах. Ще в 1906 році німецький лікар Алоїс Альцгеймер описав дивний випадок пацієнтки Августи Детер, у якої спостерігалася втрата пам'яті, дезорієнтація та зміни особистості. Проте лише в 1910 році хвороба отримала офіційну назву. Видатний психіатр Еміль Крепелін у своєму підручнику ввів термін «хвороба Альцгеймера». Саме тоді медична спільнота почала сприймати її як окреме захворювання, а не як звичайне старече недоумство. Це стало важливим кроком у розумінні нейродегенеративних хвороб. Теорія старіння організму. 1910 став роком, коли активно дискутували про причини старіння. Вчені почали відходити від ідеї, що старіння – це просто зношування тіла. З'явилися перші біологічні теорії старіння, серед яких гіпотеза, що процес зумовлений внутрішніми клітинними механізмами та хімічними змінами у тканинах. Хоча ці теорії ще були далекими від сучасної науки, але саме тоді почалась серйозна дискусія про природу довголіття. Ідеї тих років лягли в основу пізніших досліджень у геронтології. А сьогодні ми можемо простежити лінію від цих перших гіпотез до сучасних досліджень ДНК, теломерів та клітинного старіння. Розробка перших електричних навушників. В 1910 році американський винахідник Натаніел Болдуін у своєму будинку в Солт-Лейк-Сіті створив перші ефективні електричні навушники.
Спершу він паяв їх буквально вручну, використовуючи підручні матеріали. Він відправив прототип у ВМС США, і військові були вражені якістю звуку. Навушники Болдуїна відразу ж замовили сотнями для радіозв'язку, і це стало початком епохи персонального прослуховування звуку. Іронія долі, Болдуїн був глибоко релігійним і створював навушники для прослуховування проповідей в церкві. А зрештою його винахід став основою всієї аудіоіндустрії ХХ століття. Коробка передач з напівавтоматичним перемиканням. На початку ХХ століття автомобілі лише набирали популярності. Перемикати передачі тоді було важкою і незручною справою. У 1910 році з'явилися перші напівавтоматичні коробки передач, які допомагали водієві легше керувати машиною. Вони ще не були повністю автоматичними, але вже використовували спеціальні механізми, що синхронізували рух шестерень. Ця технологія стала прообразом сучасних автоматів і роботизованих КПП. Вона зробила автомобілі більш доступними для звичайних людей, а не лише для тих, хто вмів вправно керувати складною механікою. Сталевий авіаційний пропелер. 1910 рік був роком бурхливого розвитку авіації. Після перших польотів братів Райт минуло лише кілька років, але конструктори вже шукали способи зробити літаки міцнішими і надійнішими. У цей час з'явився перший сталевий авіаційний пропелер, який витримував навантаження значно краще за дерев'яні. Це дозволило літакам літати швидше і на більших висотах. Винахід став особливо важливим напередодні Першої світової війни, адже саме тоді авіація перетворилася з екзотичної забавки на справжню бойову силу. Радіозв'язок між літаком та землею. 1910 рік став переломним для розвитку авіації. Вперше було налагоджено радіозв'язок між літаком і землею. Це стало величезним кроком вперед, адже доти пілоти залишались ізольованими в небі. Будь-яке повідомлення вони могли передати тільки після приземлення, а наземні команди не мали змоги оперативно коригувати політ. Експерименти проводилися у Франції та США, де в кабіну літака встановлювали громіздкі передавачі. Попри невелику дальність і слабку якість сигналу, сама ідея була проривною. Надалі саме ця технологія зробила авіацію не лише практичною, а й безпечною, заклавши основи для військової авіації Першої світової війни. Перша жінка-пілот, що отримала ліцензію. Також 1910 рік став роком жіночого прориву в авіації. Француженка Раймонда де Ларош першою у світі офіційно отримала ліцензію пілота. Це стало справжньою сенсацією. До того польоти вважались виключно чоловічою справою. Де Ларош не лише літала, а й брала участь у повітряних змаганнях, доводячи, що жінка може впоратись з небом на рівних. Її приклад надихнув сотні інших жінок у всьому світі. Для України цей факт теж мав символічне значення, адже в майбутньому саме наші жінки-пілоти, наприклад, Галина Бурякова чи Марина Попович, стали гордістю авіації.
Відкрита нова зоря, нова Діла Чертає. Астрономи наприкінці 1910 року зафіксували потужний спалах нової зорі у сузір'ї Ящірки – Нова Діла Чертає. Подія відбулася 30 грудня і стала науковою сенсацією. Тоді небесні спостереження були значно складнішими, ніж зараз. Потрібні були телескопи і ретельні записи. Відкриття нової стало підтвердженням динамічності Всесвіту. Зорі не є вічними. Вони можуть вибухати, змінювати яскравість, зникати. Для науки початку ХХ століття це було дуже важливим відкриттям, адже воно підштовхнуло розвиток астрофізики і пояснення процесів зоряної еволюції. Перша музична фонограма українського гімну. 1910 року вперше було зроблено фонографічний запис українського гімну «Ще не вмерла Україна». Це стало історичним моментом для культури і ідентичності нашого народу. Українська еміграція, зокрема в Галичині та серед діаспори, активно підтримувала національні символи. Запис гімну на фонограф дозволив поширювати його серед українців далеко за межами рідного краю. Він ставав не просто піснею, а кодом єдності та боротьби за державність. Символічно, що саме в той час, коли Україна ще не мала власної держави, її гімн уже звучав в записі, як передвісник майбутнього. Відкриття метеорологічної станції в Одесі. 1910 рік також позначився важливою подією для науки в Україні. В Одесі відкрилась нова метеорологічна станція. Вона була сучасно обладнана для свого часу – термометри, барометри, анемометри та прилади для спостереження за хмарами. Одеса, як портове місто, мала стратегічне значення, і точні прогнози погоди були необхідні для мореплавства, сільського господарства і навіть медицини. Метеостанція стала частиною ширшої системи кліматичних спостережень у Європі, а її дані використовувались в наукових звітах і університетських дослідженнях. Загибель студентів у Києві. Однією з найтрагічніших подій 1910 року в Україні стала загибель студентів під час протестів у Києві. Восени молодь вийшла на вулиці, вимагаючи демократичних свобод, автономії університетів та скасування утисків української мови та культури. Протести були жорстоко придушені царською владою. Поліція відкрила вогонь, унаслідок чого кілька студентів загинули, десятки були поранені і заарештовані. Ця подія сколихнула всю інтелігенцію, а в пресі з'явилися статті, що засуджували насильство. Загибель студентів стала символом ціни, яку українська молодь платила за свободу і право на власну ідентичність. 1910 рік залишив нам не лише відкриття й винаходи, а й пам'ять про людей, які мріяли, ризикували та боролися. Це був час, коли наука шукала відповіді, культура утверджувалася, а суспільство намагалося вистояти серед випробувань. Озираючись назад, ми можемо побачити, що багато з того, що тоді здавалось новим і незвичним, стало частиною нашого сьогодення.
А історія нагадує, кожне покоління залишає слід у майбутньому, так само, як це зробили ті, хто жив в 1910-му. На цьому наша коротенька подорож в 1910 рік добігла. Дякую, що дивитесь до кінця. Якщо сподобалось, підпишись, став подобайку, ділись з друзями, ну і щось напиши. До наступних зустрічей!